Фармадол. Забудь про головний біль.
Генерал-майор Василь Малюк вже 3 тижні очолює Службу безпеки України. Про Малюка активно заговорили, коли той виконував обов'язки очільника СБУ. Чого тільки варта операція з обшуків у Московському патріархаті. Тоді Службу безпеки у соцмережах навіть прозвали Службою Божою. А ще вибух на Кримському мосту. Роль СБУ і Малюка в цій історії досі оповита легендами. Заступав на посаду голови СБУ Василь Малюк теж ефектно.
В українському епосі ми шануємо такого героя, як козак Мамай. У моєму кабінеті є картина, де він зображений з бандурою, сидить на черепах ворогів України. Тож смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Генерал-майор Малюк народився на Житомирщині. В органах державної безпеки працює з 2001 року. Малюк – один із наймолодших очільників СБУ за всю історію України. За освітою правознавець, та в розмові з журналістами зізнався, що працювати в СБУ – мрія життя.
З дитинства я мріяв стати спецслужбістом. З 9 класу я готував себе до цього і фізично, і розумово. Займався спортом і юриспруденцією активно.
Василь Малюк – професійний службіст. У інтерв'ю ведучій ТСН Наталі Мосейчук поділився, саме його досвід роботи дозволяє зрозуміти, хто насправді його ворог і як з ним боротись.
Пояснюю, Путін – це спецслужбіст. Він 20 років агентурно проникав в нашу країну. І наша задача ці всі агентурні щупальця, перш за все, встановити, а по-друге, відрізати.
Для українців Василь Малюк уособлює впевненість і непохитність. З таким головою СБУ і живеться, і спиться спокійніше. Можливо, саме тому продаються подушки з його зображенням.
Говорить вся країна. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30.